Розв'язуємо номер сто сорок чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Порівняй числа і запиши результат за допомогою знаків більше та менше. Перші два числа шістсот сімдесят три і сімсот один. Кількість цифр, що входить до складу числа, однакова. Починаємо порівнювати з найвищого розряду шість і сім. Зрозуміло, що сім більше, ніж шість, тому шістсот сімдесят три буде менше, ніж сімсот один. Завдання друге. дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят сім і дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят чотири. Знову ж кількість цифр однакова. Найвищий розряд дев'ять, дев'ять. Опускаємося нижче вісім, вісім, п'ять, п'ять і нарешті сім і чотири. сім більше, ніж чотири, тому, відповідно, число дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят сім буде більше, ніж число дев'ять тисяч вісімсот п'ятдесят чотири. Поставили знак більше. Третє завдання двадцять тисяч два і дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто сім. Кількість цифр п'ять і п'ять. Починаємо порівнювати з найвищого розряду два і один. Зрозуміло, що два більше, тому ставимо знак більше і число двадцять тисяч два більше, ніж дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто сім. Четверте завдання триста вісім тисяч сімсот п'ятдесят три і триста сім тисяч сімсот п'ятдесят три. шість цифр, шість цифр. Починаємо порівнювати з найвищого розряду три, три. Опускаємося нижче нуль, нуль, вісім, сім. вісім більше, ніж сім, тому, відповідно, і число триста вісім тисяч сімсот п'ятдесят три більше, ніж триста сім тисяч сімсот п'ятдесят три. Завдання п'яте. дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять і десять тисяч один. Кількість цифр чотири, кількість цифр п'ять. Більше те число, до складу якого входить більша кількість цифр. Відповідно, ставимо знак менше. Шосте завдання один мільйон дев'ять і один мільйон одна тисяча. Кількість цифр однакова один, один, нуль, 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 нуль. Потім нуль розряд одиниць тисяч, а тут один розряд одиниць тисяч. один більше, ніж нуль, тому ставимо знак менше. І виходить, що число один мільйон одна тисяча більше, ніж один мільйон дев'ять.